Всім привіт! Мене звати Аня. Я вас вітаю на своєму каналі Творча майстриня. Це моє перше відео, яке зараз я хочу для вас записати. І одразу починаю я з отаких чудових речей. Це мій рукодільний блокнотик, який я записую багато чого. Звідки в мене взявся, я обов'язково вам про це розповім. До речі, тут мої ініціали, також цю вишивку вишивала я. І хочу ще почати з цього журналу. До речі, він же в мене трошки затяганий. Я розповім, чому. Я думаю, що вам буде дуже цікаво. Ну що, приємного перегляду, ми починаємо. Хочу розповісти трошки про себе. Я Аня, вишиваю більше 10 років. Зараз я будую проєкт під назвою Творча майстриня, тому і вирішила свій канал також назвати Творча майстриня. Що це саме за проєкт, я обов'язково вам розповім в наступних відео. Що, почнемо з цього рукодільного блокноту, про нього я розповім дуже швиденько. А це мені пошила моя подружка рукодільна, Танечка Квіточка. Я думаю, багато хто з вас її знає. Вона вишиває дуже чудові картини, я просто захоплююсь. А ще вона шиє, і ось цей блокнотик пошила вона мені. І оцю дівчинку вишивала я. Я дуже люблю таке все вінтажне, тут я сама підібрала, це мої ініціали. І вона запропонувала, говорить, давай я тобі на твій рукодільний щоденник візьму і пошию ось такий чохольчик. Я користуюся задоволенням, майже весь час цей рукодільний блокнот зі мною, тому, Танюшка, із задоволенням користуюся тими речами, які зроблені твоїми ручками. Я тобі дуже за це вдячна. Так, далі хочу показати цей журнал на морську тематику. Він в мене трошки-трошки вже так затяганий. <laughs> Чому затяганий, я вам згодом розповім. Не пам'ятаю, кого я купляла, всього скоріше це була Тая. Я просто за останній час купувала багато всього ден, і із-за цього просто не можу запам'ятати. Хочу вам показати, що це семплер, який я вишила вже. От я сьогодні вам хочу показати його вперше саме в своєму першому відео. А ось у мене тут написані нитки, які я позмінювала по ключу. От, наприклад, я зараз вишиваю семплер Гаррі Поттер «Філософський камінь», тут Віталій Хогвартсу. Ну, тут тільки парочку я позамінювала, бо там дійсно мені всі кольори сподобались. Герб новорічний по Гаррі Поттеру також багато. І в морському семплері я замінила раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11 кольорів я замінила на приблизні. Тобто я не міняла, наприклад, там зелений, а я вирішила там червоний. Ні, я приблизні дивилась відтінки. І думаю, від того, що я змінила, багато хто цього не робить і не розуміє, для чого це робиться, але я дуже люблю бути такою експериментальною, <laughs> тому вирішила замінити. І зараз хочу вам показати, що з цього вийшло. Я сподіваюся, що ви готові. Дуже крутий журнал. Я точно не пам'ятаю, де я його купувала. Всього скоріше це у Таї, яка знаходиться за кордоном, і вона мені його присилала. Мені дуже подобається морська тематика. І в тому році, коли я вперше за довгий час поїхала на море, я взяла із собою цей журнал і вирішила, що на згадку про море, своє перше море за кордоном, я була в Чорногорії, я візьму ось цей журнальчик і з нього вишию якусь тематичну роботу. І так, я обрала роботу собі, схема мені дуже сподобалась, я так швиденько вам покажу взагалі, які тут є чудові схеми, саме морські. Ось мені дуже подобається цей журнал, що тут дуже гарно все оформлено, просто можна розглядати і надихатися. От дивіться, от класно зроблено фото. Там різні інсталяції, не так просто там кинув і сфоткав. Дуже класно пропрацьована схема. А фотографувати, показувати зблизька я вам не буду, тому що, ви знаєте, це порушення авторських прав, а тут вони попереджають, що не можна фотографувати. Ось я зараз швиденько. О! Я вирішила обрати ось оцю роботу. І коли я її побачила, я одразу зрозуміла, семплери я люблю, морська тематика, і ще тут багато всього вишивального, ну, що дійсно дуже класно, чудово виходить. Але я, коли почала вишивати, я стикнулася з тим, що тут є петіт, ось він. Так, зараз я візьму ножнички і покажу вам гарно ножничками. Так, знайшла ножнички. Вже хоч би він тут не розпався, поки я вам тут розповідаю. Так, дивіться, ось петіт, ось тут петіт і ось тут петіт. І я вже пізніше покажу вже в реальності поближче, як воно буде. Ось така робота, я одразу в неї закохалась. Взяла на початок там декілька ниточок муліне і поїхала. У мене навіть є фото, де я фотографую Свій початок, старт свій і на фоні моря. Дивіться, мені ще цей сподобався, але чомусь ось не так він впав мені у серденько, як той. Так, також є на нього схема. Журнал класний. Я б, чесно кажучи, взагалі б, якщо б у нас в Україні можна було, підписалася б і купувала би кожний номер і просто в себе складала. Не обов'язково щось із нього вишивати, просто для натхнення можна продивлятися. А тут дуже класно, що можна окремо все повишивати. Дивіться, який дуже тут класний семплер, такий як карта він зроблений, також дуже класно, але не дуже він мені припав до душі, тому обрала саме той. Все. В мене була схема перенабору електронна, але із-за того, що тут дуже така, я не буду показувати саму схему, буду ось так, от, щоб ви дивилися на саму роботу. Із-за того, що складна схема, вона така мілка дуже, було складно зробити перенабір. І мені прийшлося дуже часто звіряти, чи правильно в мене все виходить, коли я вишиваю. Буває таке, щось там пропущений хрестик, або там ще десь непомічений там бекстіч, тому я вирішила, що буду весь час, і так вийшло, <laughs> що я трошки його затягала. Підготувала собі каву. Буду потрошки її пити. Я дуже люблю каву. Чисто так, не для того, щоб прокинутися, чисто так для натхнення. Мене надихає от чашечка кави. Ця чашечка із блюдцем — це в мене з кав'ярні. Я на роботі зараз знімаю це відео, тому так, дуже мені подобається ця чашка. Я якось покажу, як вона виглядає. Я зроблю, знаєте, як по магії, таке магічне відео. Ось так зроблю, і з'явиться ця робота. Ну що, поїхали? 3, 4. Оп, готово. Мені дуже сподобалось вишивати, мені дуже сподобався результат. Я тут замінила деякі слова <laughs> для того, щоб просто це була для мене пам'ять. Монтенегро. Монтенегро – це Чорногорія, це якраз місце, в якому я почала його вишивати. Summer 2023, тому що це саме це літо я була в Чорногорії, тому і залишила такі дати. А давайте візьмемо зараз з вами і порівняємо з оригіналом, скажімо так.
Ну, як скажіть, схоже чи не схоже? <laughs> Ось такий він гарненький. Так, тут є видно різницю. Ну, звичайно, в надписах то зрозуміло, що різниця є. Ось так от у мене Монтенегро. А ось, наприклад, тут в мене трошки світліше я взяла, бачите, а тут темніше. Наприклад, синій колір я брала трохи світліше, він навіть яскравіший, скажімо так. А тут він йде ось темніші кольори. Я думаю, що вийшло непогано, і я прям вже дуже хочу побачити його в оформленні. До речі, тут так світленько, тут якось так темненько. Так, зараз покажу поближче, щоб можна було його роздивитися. Так, починаємо звідси. Так, фокусуйся. О. Ну, тут я нічого не змінювала. Тут також, до речі, петіт вишитий французькою. Ось ці корали. А тут мені ножнички дуже сподобались. Як вони дуже класні. Ну, схема дуже класно пропрацьована. Ну, французькі дизайнери, вони вміють робити схему дуже гарно. Тут такий маячок чисто на морську тематику, Summer 2023. Я думала, щось таке, щось іще більш цікавіше вишити, але вже мені не вистачало сил, бо я довишивала в той період, коли були тривоги і якось треба було чимось себе зайняти, скажімо так. Ось тут мені ця котушечка подобається. До речі, ось ця суконька, це також петіт. Я зараз так, щоб ви роздивилися. Дивіться, як воно ось здалеку, ну так воно цікаво виглядає, так? І ось спереду. А ось ці киточки, це все по схемі зроблено. Нічого свого не додавала тут по киточкам. Також так от цікаво. Така тут жіночка, гарна, бюст. Тут все в оригіналі вишито, також тут алфавіт в оригіналі. Ось так, тут, знаю, всі ниточки я замінювала повністю, зелені, тут небагато їх навіть по ключу. Ось тут така, так я розумію, це, мабуть, марочка. Морська марочка, катушечки. Ну, Не пам'ятаю, а мушлі, <laughs> ракушки мушлі. Вони це окреме таке кохання моє, мені дуже сподобалось, вишивалося дуже швидко, а тут не хрестиком, а просто бо хрестиком тут не виходить. До речі, тканину, де я брала, чесно, не пам'ятаю. Але якщо Танечка Квіточка, яка мені шила ось цей блокнотик, про який я розповідала на початку, мабуть, вона мені і подарувала цю тканинку. Я не буду затверджувати, але, мабуть, це вона, бо мені вже стільки багато всього надарували. І коли я обирала тканину, яку я от побачила цю, вона в мене лежала, думаю, цікаво, звідки вона в мене? Мабуть, мені Танюшка її подарувала. І я думаю, о, це саме те, що потрібно. Бачите, воно таке рівномірного переплетіння. Ось така вийшла робота. Напишіть в коментарях, як вам. І ще я б хотіла би вас спитати, як би ви її оформили. Чи, можливо, це на якусь подушку, чи просто це має бути картина. Я думаю, навряд чи це за склом, бо я б хотіла б, щоб <laughs> оці, бо, знаєте, це за скло починають її робити, ось так придавили, і ти вже їх ніяк там <laughs> не можеш поворушити і нормально поправити. А я трошки люблю поправляти, в мене таке є. Ось, можливо, панно якесь. Це цікава ваша думка, я прислухаюся. Ну що, як для першого відео, я думаю, на сьогодні досить. Хочу передивитися сама, що з цього вийде, хочу ще змонтувати, щоб вам було цікаво дивитися. Буду дуже вдячна за підтримку. Гарного вам дня, тихого дня, поменше вам тривог, будь-яких тривог і побільше натхнення, рівних хрестиків і спритної голочки.